Ця ікона відвідала багато єпархій, побувала і в Росії, і в Білорусії. Кровоточиві ікони завжди дивували людей здатністю зцілювати, наділяти здоров'ям та життєвою силою.
Історія цієї святої ікони така, що одної благочестивої жіночки, яка в майбутньому прийняла іноческий постриг, монахиня Ангеліна, побачила, що на цьому святому образі почали токи крові. Була комісія богословська, і всі побачили, що це велике чудо.
Уродженець Чоповицької землі, народний депутат України Микола Рудченко не один десяток років допомагає церковним громадам Житомирщини.
Я не тільки буваю в храмах, я стараюся і допомагати храмам, будувати храми. Адже це наш обов'язок, обов'язок влади, обов'язок політиків, обов'язок всього суспільства повернути все те, що е, колись було незаконно забрано, незаконно е, було зруйновано. І саме головне, я, коли заходжу в храм, я хочу помолитися за своїх земляків, за своїх близьких і рідних, за весь український народ.
Тож відтепер кожен, хто має бажання прикласти чоло до ікони, може це зробити, відвідавши Чоповицький жіночий монастир.